Друзі, продовжуємо ділову частину нашої конференції. Наступний спікер Олександр Федієнко з корисним, цікавим і важливою доповіддю. Олександр Павлович, дякую, що приєднались. Слово вам.
Доброго дня, друзі. Ну, чесно кажучи, не знаю, наскільки вона вам буде корисна та цікава, але принаймні я взяв просто одну з своїх доповідей, яку я робив для державних інституцій, адаптував її, називаємо, якщо це можна так назвати, адаптував під нашу конференцію, вставивши цю іконочку. І, значить, трошки вам розповім. Я думаю, всі багато з вас чули про законопроект 8087. Ну, Іван Михайлович, це окрема історія. Дивіться, тому я вирішив вам розповісти. Олександр попросив так, каже, розповідь про кібербезпеку щось, да? І розкажи щось про 8087, бо суспільство, особливо в частині підприємств, які займаються в галузі зв'язку, вони чомусь цього бояться. На питання, що ж вони там бояться, він каже, ми не знаємо, але вони щось бояться. А бояться вони кого? Ну, зазвичай суспільство реагує на що? Суспільство реагує на лідерів суспільної думки. Лідер суспільної думки – це та людина, яка збирає у Фейсбуці, Тіктоці, Телеграм-каналі якусь кількість підписників і хейтить владу. Хейтить владу. Я сам особисто, як людина, яка займається інформаційною безпекою, достатньо часто експериментую з суспільством в частині збирання тих або інших уподобань, хейчу владу там і так далі. Навіть політичні якісь речі змінюю з точки зору фракції. Я бачу по підписникам, хто яке має уподобання. Так і тут. Але коли я питаю, приходжу, а підкажіть, хто з вас взагалі читає закони в суспільстві? От підніміть руку з присутніх тих, хто в залі залишився, хто читає закони. Ну, понятно, асоціація, вони читають. Там у них така робота, до речі, тому не забувайте про асоціацію, сплачуйте їм гроші, приходьте до них і працюйте з ними. А хто чув хоч раз про 8087 законопроект? Бачу одну руку, бачите? А хто чув про Івана Михайловича Петухова? Дивіться, робота над законопроектом почалась. Дивіться, держава – це величезна екосистема інформаційна. У кожного з вас підприємства є точно така екосистема цифрова, але вона достатньо маленька. У держави цих екосистем величезна кількість. Кожна державна інституція, кожне міністерство, не знаю, там, будь-що має якусь цифрову систему. Там є купа адмінів, якісь цифрових майданчиків і так далі. І після того, як В 22-му році почались відповідні, звісно, кібератаки з урахуванням російської агресії. Було прийнято рішення посилити саме кібербезпеку, не технічно в першу чергу, а в першу чергу організаційно, прийнявши законопроект 8087. Я можу сказати, що перше читання відбулось, була конституційна більшість. Але далі почались якісь незрозумілі для мене речі. Ну, тут я буду дуже коротко на слайдах, знову ж таки, це саме ті слайди, які демонструвались в державному секторі. Чи є у вас, і я їх адаптував під вас, чи є у вас в ваших підприємствах щось пов'язане з реагуванням на кібератаки? Я думаю, що немає, дивіться. Да? В державі, на жаль, те ж саме немає. Дивіться, ну, в великих підприємствах Київстар, звісно, є. А в державних підприємствах, на жаль, не було і немає. Да? Чи повинні ми підсилити цю інституційність з точки зору напрацювання відповідних механізмів? Так, повинні. І я, до речі, раджу всім вам і вашим підприємствам, враховуючи те, що ви оператори зв'язку, в першу чергу вже дбати не стільки там про Juniper, Cisco і так далі, скільки про фахівця з інформаційної безпеки. Бо всі ви вже зламані, це 100%. Просто питання часу, коли той злам, який є в ваших цифрових системах, вийде наружу. Тобто, умовно кажучи, там щось збирають про вас, всередині, про ваших абонентів, про вашу якусь операційну діяльність. Вас не чіпають, але хтось, ну, завжди є. Я не знаю, там, пентатести хтось проходив вже? Bug bounty хтось проходив? Але це все треба робити. Тому був розроблений цей законопроект, де було чітко визначені ролі всіх цих, називаємо це так, в майбутньому фахівців, запроваджене єдине віконечко обміну інформацією. Тобто у нас, щоб ви розуміли, навіть буває так, зламали Міністерство закордонних справ, взлам, і всі інші міністерства не знають, як і чим його взламали. Через місяць ламають таким же самим чином Міністерство інфраструктури. Ми питаємо на нараді закритій, а чого ви не поділилися інформацією з ними? Та ні, вони ж з нами, це ж різні міністерства. Ну, така бюрократія в державній інституції. І цей же законопроект був спрямований на те, щоб вибути єдиний ланцюжок обміну інформацією. І, до речі, я б радив би, можливо, через асоціації чи через якісь інші механізми, щоб всі оператори зв'язку обмінювалися між собою оцією інформацією, цими вразливостями, з якими вони стикаються. Великі оператори, вони самі вибудували цю історію, обмінюються цими вразливостями. Чому? Тому що коли сьогодні зламали одного оператора і ви поділилися цією інформацією з іншим оператором, ну, принаймні він перепровірить у себе такі процеси і вибудує такий механізм безпекового захисту.
Чи має ваше підприємство фреймворк із кібербезпеки? Ті ж самі питання я задавав, коли збирався з державними інституціями, представниками державних міністерств, оцінка вразливості безпеки та застосування різноманітних патчів, тобто оновлення там тощо, впровадження контролю програм і додатків, рекомендації по захисту операційної системи, обмеження адміністративних привілеїв. Ну, дивіться, все дуже просто. Да? Я думаю, що ви тут всі фахові розумієтесь. В кінці там написано базові фреймворки з кібербезпеки. Не обов'язково, звісно, я розумію, що мати таких фахівців з тими сертифікатами, ну, але принаймні хоча б точково вчитись важливо. Це просто питання якби до вас, чи є у вас такі безпосередньо такі люди, і чи взагалі ви приділяєте цьому увагу. Дивіться, крайній параметр – резервне копіювання. А у кого є резервне копіювання з присутніх? Ну, я думаю, у багатьох, да? Ха. А дивіться, у вас резервне копіювання, навіть така технічна маленька деталь, вибудовано як? Десь віртуалочка, скоріш за все, стоїть, воно там якось бекапиться туди, да? А на стрічку або на флешку, яка рандомно замінюється, у кого є? Що? О, бачите, оці люди ще виживуть після втручання, всі інші будуть зламані назавжди. Ви будете там бігати, присідати, відбулася мобілізація, у вас забрали адміна. Я знаю підприємство, у якого адмін в окопі, я його так і не зміг звідти витягнути. І він дистанційно, я домовився тільки з комбатом, що йому дали час, його відвели в тилову зону, і він відновлював підприємство. Ну, маленьке підприємство, але все одно було якось попрацювати треба. Тому дивіться, коли ви повернетесь вже додому в підприємство, одразу почніть саме з питань безпеки. Ну, окрім мобілізації. Така от картиночка щодо того, технічний малюночок, ну, наша технічна конференція. Все дуже просто, я думаю, всі ви зрозумієте. Я думаю, що у багатьох з вас теж є відповідне зондування, але зондування розділене, значить, ваші відділи всередині підприємства. Я можу сказати, що весь злам, який я аналізував за останні там 2 роки, який до мене сходиться, враховуючи там мою посаду, це фішинг, який відбувся з двох причин. Перше, на підприємствах взагалі відсутні були якісь правила безпеки, політики безпеки, от просто нічого не було. Я кажу про державну зараз інституцію, але ви можете це все ж таки застосувати в своїх підприємствах. Тобто, умовно кажучи, є там економічний відділ, цей економічний відділ був в одному домені з іншим технічним відділом, не було жодних фаєрволів між ними. Далі, значить, там в економічний відділ приходить там Ну, в підприємство це може бути від податковий лист, да, в бухгалтерію, а в економічний відділ там приходить там, типу, від КРУ, там щось, якась перевірка, ну, і, звісно, все відкривається, далі відбувається інфікування. Звідти починались всі кібератаки. От всі кібератаки починали саме з людини, це точка входу і некомпетентності цієї людини. 8087 був спрямований на те, щоб покращити цю ситуацію. Але коли його почали хейтити, я почав розбиратися, чому так відбувається. У мене було дві версії, вони залишаються такі. Це перше, це зрадники, які не хочуть, щоб державні інституції вибудували все ж таки на законодавчому рівні відповідні механізми з безпеки. Далі вони вже впроваджувалися технічно, а інше – це корупціонери. Корупціонери – це ті люди, які розуміють, що вони технічно не витримають з іншими установами, підприємствами оцю гонку, але хочуть залишатися постачальниками послуг для цих державних підприємств, і таким чином вони збивають цей законопроект. Тому, наприклад, мій улюблений слайд оцей. Я вже звик про різноманітні назви, як мене називають, ну, вже, тобто, адаптувався для цього, але те, на що реагує завжди суспільство. Закони 16 січня, посіпаки, госсопка. І завжди відбувається, ну, порівняння з ким? Саме з росіянами. Завжди враховуючи те, що відбувається зараз повномасштабна війна, росіяни вторглися на територію нашої країни, ми їх звідси женемо. Звісно, є величезний негатив і, звісно, цим користуються ті, хто намагається збити законопроект 8087. Чому вони це хочуть зробити, я вже вам відповів, але на всіх конференціях, на всіх міжнародних аналізах, куди ми відправляли цей законопроект, я можу вам сказати, що Україна – це лідер зараз. Ми з 20 там якогось восьмого місця піднялися в рейтингу європейському на третьому. Це офіційна статистика і не наша, до речі. І дякуючи і враховуючи і цьому законопроекту, і тим методам, механізмам, які тут застосовані, є така директива НІС-2, вона зараз переписується в Європейському Союзі. Бо Європейський Союз зрозумів, що так, треба мати військову спроможність, але враховуючи все, що відбувається оцифрування, переходи інформації в цифрові мережі, спілкування людей, треба навчитися захищати цифровий простір. Речі, які були закладені в законопроекті 8087, але тут для вас буде ключовий термін 27001, 27002. Це стандарти ISO. Я знаю, що, ну, скоріше за все, тут немає підприємств, які стандартизовані за стандартами ISO, чи є?
Ні, ну почекай, РЕТАН ми не рахуємо. Я, до речі, сертифікований фахівець з стандартів ISO 27201, 27202. Вони не складні. І вони, знову ж таки, про процеси. І я б вам все ж таки радив їх почитати. Деякі слайди, які там на попередні були, вони були витягнуті звідти. Дуже добре, коли ці стандарти впроваджені. Але дивіться, впровадження і реалізація – це дві різні речі. Один з синеньких операторів чому був зламаний, маючи стандарт 27201, 27202? Бо там було, знову ж таки, стандарт впровадили, а виконання немає. Я думаю, що у багатьох з вас є КСЗІ на папері. Він не працює. Чому КСЗІ споплюжили? Тому що його почали використовувати суто як там механізм на тендерних пропозицій. Це, до речі, почали використовувати саме ми, друзі мої. Деякі підприємства, установи почали користуватися в корупційному зговорі з іншими державними інституціями, що, друже, дивись, давай так, папірець КСЗІ, окей, папірець ІСО, окей, папірець, що ти лір, окей. Ну і там ще я можу перечисляти купу папірців, за допомогою яких, я намагаюся зараз це все зламати, за допомогою яких відбудовується корупційна схема постачальника послуг і державної інституції. А ми, звісно, повинні під це підтягуватись. Телекон, звісно, там бігає, ці папірці вам отримує, але маючи такий папірець, ви нівелюєте саме головне, це цінність виконання цього папірця. Ніхто, маючи КСЗ, багато я дивився звітів Держспецзв'язку, які проводили перевірки, всередині підприємства не виконує політик з КСЗІ, я вже не кажу про ІСО. Знову ж таки, головні ініціативи, законодавче врегулювання механізм пошуку вразливості в інформаційно-комунікаційних системах, bug bounty. От це саме цікава історія, впровадження управління ризикових ланцюжків постачальників, за що мене, до речі, і критикують, знову ж таки, ті критиканти. Державна інституція, постачальники. Постачальники є постачальники послуг, це ви, постачальники обладнання, це інші. Для мене, як для менеджера, який менеджить цю історію, нормальна історія, коли, наприклад, я, як володілець підприємства, 100% буду купувати собі що? Безпекове обладнання. Ну, я не буду купувати, що попало. Я точно буду купувати те обладнання, яке, принаймні, має якісь перевірені сертифікати з безпеки і так далі. Я 100% буду покупати постачальника, який буде мене захищати від DDoS, ну тут буде захищати? Буде захищати. Мати резервні канали повинен? Повинен. Ну і так далі за шорт-лістом, який би, за чек-лістом, який би мені був потрібен. Я вибачаюся, а чому держава не повинна це робити собі? Повинна.
Тому, знову ж таки, в цьому законопроекті саме закладений механізм, що держава сама без вас буде обирати, як їй захищатись. Саме тому цей закон взагалі не розповсюджується на приватні інституції. Коли відбувається кібератака, вона відбувається різними механізмами, звісно, але вона може бути вже як постфактум, коли вас інфікували, там півроку у вас жили, як в одному з операторів, а потім з якихось причин вийшли, гучно закрили за собою двері. Да? Але якби там працювали процеси в цьому підприємстві, аномалії на мережі було б помітно, їх би помітили технічні працівники. Вони цього не помітили. В державних інституціях, повірте, все те ж саме, ще й гірше. Тому той же самий bug bounty, перевірка програмних застосунків на вразливості, які використовуються в державних інституціях. Той же самий пентатест, перевірка мережевої інфраструктури на вразливості, злам і так далі. Все це, ну, особисто я хочу запровадити в державних інституціях, я це 100% там запроваджую, не зважаючи на всіх моїх прихильників. В лапках, звісно. Хейтерів, ну хай будуть хейтери. Так, стандартизація там, криптографічного захисту, кіберзахисту, протидія технічним розвідкам. Ну, знову ж таки, це був загальний слайд, у мене просто мало часу, саме з тих державних інституцій, для кого був цей доповідь. Це просто інфографіка, яка дуже коротко розповідає, що таке 8087. Ще раз хочу наголосити, цей законопроект взагалі не стосується приватного бізнесу, хто б там що мені як не розповідав. Ще раз хочу наголосити, міжнародні експерти достатньо позитивно його оцінили, і це був для них поштовх переписати свої європейські директиви. Ну і враховуючи, що в мене вже залишилось 2 хвилини, одну хвилину я повинен на запитання залишити. Це мій улюблений слайд мого фан-клубу. Так, хто тут у нас є? Іван Михайлович Петухов, є Дядюра, Сем Бріан, Костя Корсун, Михайло Комісарук. У мене питання, хто з них є фахівцями з кібербезпеки? Саме практичним. Дивіться, я не хочу зараз давати оцінку, бо коли у одного з людей, який на цьому слайді зображений, запитали, чи є він фахівцем з кібербезпеки, він сказав «да». І написав свій чек-ліст. Я робив конференції такі, я робив конференції такі, я робив конференції такі. Для мене фахівець кібербезпеки – це не людина, яка робить конференції. Для мене це, ну там, звісно, є людина, яка точно для мене є достатньо поважною людиною, при всій, саме до нього повазі, я не знаю, тут є у нас це, як його? Ну, саме ніжній слайд, малюночок. Але фахівець кібербезпеки – це та людина, яка розуміється на політиках вибудови кібербезпеки, десь частково на технічних речах, бо кіберзахист і кібербезпека – це величезна філософія. Тобто ви повинні розуміти, як Відбувається кібератака на вас. Можливо відбуватися. Як взагалі відбувалось на інше, аналізувати. Ви повинні бути завжди на крок попереду. Ви повинні самі знати, де слабкі місця в вашій інфраструктурі цифровій, в ваших організаційних процесах тощо. Я вибачаюся, але причини я вже назвав, для чого це відбувається. Ці люди не хочуть, щоб державні інституції, держава вибудувала для себе безпекові питання саме у частині кібербезпеки і кіберзахисту. У кожного те, що я казав, фан-клуба є своя мета. Ті, хто взагалі проти будь-яких ініціатив, ті, хто вважає, що той же самий Держспецзв'язку є токсичною організацією. Я нічого не маю ні проти, ні за Держспецзв'язку, але діючий закон просто виписаний так, що вони відповідають за кібербезпеку. Подобається мені це, не подобається, але я, як громадянин, повинен виконувати цей закон. Ви, до речі, теж. Якщо вони прийдуть з фан-клубу і скажуть, дивіться, давайте зробимо якусь там іншу інституцію з відповідальністю, я наполягаю на кримінальній відповідальності. Я скажу, окей, давайте заберемо це у Держспецзв'язку, віддамо це, але в державну інституцію ніхто не хоче приходити працювати з тих або інших питань. Звісно, те, що сказав про розпил державних коштів, ми будемо з цим боротися. Просто такі підприємства вийдуть з державного сегменту, не будуть постачальниками, або вони повинні будуть перепрофілювати себе з точки зору як технічного, так і організаційних питань всередині. Ті, хто працює на ворога, я впевнений, там на тому слайді є люди, які працюють на ворога, не розуміючи цього, можливо, їх використовують просто в темну. Деякі державні установи, у мене вже підтверджений факт через лідера суспільної думки, які на цьому попередньому слайді зображені, цим займаються правоохоронні органи, ведуться відповідні слідчі дії. В частині корупційних моментів використовують цих людей для того, щоб цей закон не був прийнятий і блокують. Дякую. У мене залишилось ще, вже не залишилось. Ну, одна хвилина, якщо є питання. А? Кулуарно? Тоді давайте перейдемо в кулуари, пити чай, каву. Я готовий там відповісти про дрони, реби, кібербезпеку, кібероборону, кібервійськових і так далі, так далі, так далі.
А інтерв'ю прийдеш?
Я публічна особа, я ніколи не відмовляюся від будь-яких інтерв'ю, навіть якщо вони там приємні або неприємні мені.